Пш, дармоєди, а ну геть звідси. Будете тут щось надалі напотякати. Так, погнали. Ага. Блін, ну як же все добре виглядає.
Чи до експерименту? Куди не глянь, всюди погони.
Знаєте, взагалі складається враження, що варта про майбутнє знає більше за нас самих. Ми з ними ніби місцями помінялись, виконуй наказ і менше думай.
Так. Як же все обалденно виглядає. Капець. Оце називається Unreal Engine.
Треба двох у внутрішній двір. Прийом.
Та де я тобі їх візьму? Гадаєш, тут усе інакше і полковник лише тебе дрючить?
Слухай, перекури.
Покуриш тут, коли
Ви знаєте, виглядає як... Я не пам'ятаю, як це місце називається. Ну виглядає схоже.
Я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, вона взагалі з кабінету не виходить, а тут так на мене подивилася.
А гадаєш, ти наступний?
Oh my. Ну ми заважати не будемо, нам жінки не потрібні.
Увага! Починається евакуація наукового персоналу ЛВА.
Так.
Прохання залишити робочі місця протягом 5 хвилин та пройти до пункту збору.
Вітаємо вас на території лабораторного корпуса, госте. Співробітники лабораторії вивчення аномалій не лише розібралися в механізмах їх виникнення, але й просунулись набагато далі. Тут, у ЛВА, вчені НД-час можуть створювати та контролювати те, що за межами стін інституту несе смерть і руйнування.